Вітаю всіх! Як ви бачите, перед вами орхідейка і вже намазана точка зросту. Я вчора вже пізно ввечері стала виключати світло на стелажу і краєм глаза побачила пожовтіння серединки. І в такому срочному порядку взяла орхідейку, достала і вставлю фото, те, що я побачила і що я зробила. В общем, результат вийшов той, що орхідейка залишилася без точки росту. Я там все зачистила і замастила фундазолом. Це орхідейка Гоя, яку я недавно пересадила в скляну вазу. В неї ріс молодий листочок, було все чудово. Як я знімала відео з втратою подарунка дітки орхідеї подарованої, я там сказала, що робила профілактичне оприскування від шкідників. І от вам результат. Не помітила залишки вологи, і це, скоріш за все, і є оце результат замокання, загнивання точки зростання від потрапляння вологи, яка не встигла висохнути. Ну як? Я, я вроді би проходила, промакувала, а тут, може, всю вологу не, не помітила, не вимакала з серединки. Хоча я роблю це, цю процедуру зранку, щоб до вечора все просохло. Ну, вже що сталося, те сталося. Я так сподівалася на її квітування, на її великі гарні квіти каскадом. А тепер буду чекати діток від неї. Хоча не всі орхідейки без точки зростання зразу видають дітки. І якщо є можливість, у них вони ще квітнуть. Ну, є в мене орхідейка, яка теж потрапила саме в таку ситуацію. Зараз покажу вам.
Вон стоїть красавиця. Зараз наближу. Бачите, там замащена точка зростання. І вже біля точки зростання, де замазано, росте дітка, і яка вже збирається квітувати. Ну, тут швидко відбулася така зміна у орхідейки. Ну, бачите, з самого, з самого верху там була свободна брунічка, наверное, я її не, не затронула при зачищанні. І росте дітка, наче виходить, наче як будто продовжується точка росту. Ну, це дітка. В неї корінчиків ще немає, але вона вже надумала квітувати. Ну, таке іноді відбувається. А іноді орхідейка намагається квітнути. І такі в мене є орхідейки, які е, цвітоноси з точки росту, і які не дуже спішили давати діток, а квітували. І, в общем, буде наступне відео, я хочу зробити про таких мамок орхідейок. У мене є декілька штучок, які на зараз і квітують, і відбуваються у них зміни. Так що, кому цікаво далі прослідкувати за моїми випусками, запрошую на наступне відео. Ну, а ця орхідейка, будемо чекати від неї вже тепер діток. Ну, вже що сталося, то сталося. Сподіваюся, далі не пішло ураження точки росту. Буде в нас тепер Гоя діткуватися. Ну, я ось бачу, тут у неї це ж зайнята одна брунька. Це цвітонос, який вона квітувала. Тут садівник обрізав квітоносик, а тут одна осталась пазуха. І, можливо, із-под низу з'явиться дітка. Отам от. Можливо, таке будь. Із-под самого низу. Ну, або, або на оцьому цвітоносі. Ну, тут такі бруньки. Я не знаю, чи вони живі, чи ні. Ну, будемо тепер чекати діток. Шкода, дуже шкода. Я вже так не одну саме втратила. Ну, там такий був швидкий процес, що я просто не встигла. Тут, сподіваюся, я встигла все обробити.
Ну, так от буває. Дякую всім за увагу. Запрошую всіх на наступне відео. На все добре.